Дерево, посаджене над водою. Благословенна людина, яка надіється на Господа і уповання якої Господь, бо вона буде як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку, і не знає воно, коли приходить спека, лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Єремії 17, 7, 8. Дорогі мої, чи властиво єдине і справжнє питання для всіх нас полягає не в тому, щоб дізнатися, де наше коріння, а чому ми по-справжньому міцно стоїмо, у чому закріплене наше існування, у світі чи в Богові? Чи дерево нашого життя росте на вершині гори, щоб його добре бачили люди? Чи десь у пустелі, як жалюгідний колючий чагарник, що родить гіркі плоди і завдяки своїм колючкам тримає інших на відстані? Чи радше покірно і мудро росте на березі живих вод? Ми маємо вибір, де саме посадити дерево нашого життя. Перебуваючи з Господом, ми завжди цілковито вільні у тому, куди його скерувати. Хіба не кажуть часто, що сучасна людина позбавлена коріння, що вона шукає своїх коренів? І це, звичайно, правда. Та нас, християн, насамперед цікавить не як повернутися до минулого, щоб віднайти своє коріння, а радше як знати, де його посадити сьогодні, з думкою про завтрашній день. Чи наше коріння занурене або ж ні у живу воду, ту, що текла з-під споду з правого боку храму, ту, яку Ісус пропонує жінці-самарянці біля криниці Якова, кажучи їй: «А хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік, але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Івана 4:14. Ту, яку він урочисто об'явив і голосно говорив: «Хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Івана 7, 37, 39.
А євангелист уточнив, це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в Його ім'я. Чи занурене наше коріння в ту живу воду, яка тече з його пробитого боку на хресті? Дивися Івана 19:34, і пошириться на весь світ. Якщо ми, дорогі мої, перебуваємо поблизу цієї живої води, Бог постійно живитиме нею наше життя, не час від часу, хвилевою присутністю Святого Духа, а вдень і вночі, що б ми не робили, чи то спали, чи працювали, чи подорожували, чи в радості, чи в горі. Під час відпочинку, в годину втоми, нас завжди обмиє Господь, наповнить життєвою силою своєї благодаті. І хай які будуть складні випробування чи спокуси, якщо ми перебуватимемо поруч із Ним, нас полишить усякий неспокій, у нас запанує мир, той мир, якого ми так прагнемо, особливо у тій боротьбі, яку ведемо. І незважаючи на випробування, які над нами нависають, ми не переставатимемо приносити плоди. Ми не черствітимемо і не марнітимемо, навіть у труднощах, які можуть заволодіти усією нашою силою. Ми не припинимо давати плоди милосердя, ділення і свідчення. Наше життя продовжує розвиватися, хилитися до потоку любові, який випливає з Божого серця. Тому нехай благословенною буде людина, яка вирішує довіритися Господу, яка обирає Господа як єдину надію. Вона знаходить життя, життя вічне. А потім привів він мене назад до дверей храму, і ось під його порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід, і вода текла з-під правого боку храму, з південного боку жертовника. І вивів мене північними воротами, і зовнішнім шляхом обвів мене до зовнішніх воріт, шляхом поверненим на схід. І ось вода тече праворуч, і сказав мені: ця вода тече на східну сторону землі, зійде на рівнину і увійде у море, і води його зробляться здоровими, і всяка жива істота, яка плазує там, де увійдуть два струмені, буде живою, і риби буде дуже багато, тому що увійде туди ця вода, і води у морі зробляться здоровими.
Куди увійде цей потік, усе буде живе там. Біля потоку, по берегах його, з того й іншого боку, куди будуть рости всякі дерева, які приносять їжу, листя їх не будуть в'янути, а плоди на них не будуть виснажуватися. Кожен місяць будуть визрівати нові, тому що вода для них тече зі святилища, плоди їх будуть уживані в їжу, а листя на лікування. Езекіїла, 7 глава, 1, 2, 8, 9, 12 стишок. Дорогі мої, у Старому Завіті Єрусалимський храм – це найвищою мірою святе місце, в якому Бог живе у повноті, позаяк тут зберігаються і прославляється ковчег Завіту. Втім, це не закрите місце, в якому Бог залишається ізольованим, далеким, відрізаним від людей. Згідно із згаданим видінням Езекіїла, ми стверджуємо, що з нього б'є вода, і не тільки маленьке джерельце, а велика ріка, потік. Божа любов не може затриматися, закриватися в одному місці, навіть найбільш святому. Вона понад міру б'є джерело, так хоче досягнути, обмити кожне створіння, усіх людей, зокрема і нас. І справді, там, де пройдеться вода, оздоровить усе, і куди увійде цей потік, усе буде живе. Це вода, яка зціляє, дарує життя, повертає надію. Для нас у наших випробуваннях, у час війни, вона жива. Достатньо дозволити їй торкнутися нас, обмити нас, щоб ми не віддалялися від неї, не покидали її. Це не той потік, який нищить, затоплює нестримною силою, який нас штовхає, рани. Ні, дорогі мої, це жива вода, яка заспокоює, очищає, відкриває перед нами життя. Тоді усе відбувається дуже просто. У наших труднощах намагаємося встати на березі цього потоку, що від нас обмив. Саме так ми робимо. Хоч, можливо, і несвідомо, коли заходимо у церкву, де Божа любов б'є джерелом і вже нас торкається. Так дозвольмо, щоб нас торкнулася та любов, яка оздоровить, очистить наше життя, занурене у випробування і зіпсоване гріхом, оживить його і знову зродить у нас надію.
Тоді кожне наше життя зможе стати, як ті плодові дерева. Листя їх не будуть в'янути, і плоди на них не будуть виснажуватися. Тобто життям, яке не засохло, зачерствівши через труднощі, але зрошене рікою любові, знову проростає і чинить добро. І щомісяця плоди на дереві нашого життя будуть достигати. Не тільки один раз, а щомісяця, увесь рік. Дорогі мої, ось вказівка, як часто треба нам причащатися чи сповідатися. Не раз у році, а щомісяця. Навесні, улітку і навіть восени і взимку. Незалежно від віку, чи ми молоді, чи зрілі, чи старі, незалежно від нашого стану духа, чи ми щасливі, чи нещасні, чи довкола темно, чи ясно. За будь-яких обставин, навіть у найважчих випробуваннях, ми можемо продовжувати давати добрі плоди, якщо по-справжньому віддамо своє життя Богові, якщо Він обмиє нас своєю любов'ю, своєю пречистою кров'ю у Пресвятій Євхаристії. Він прагне, щоб ми давали плоди і може допомогти нам в цьому безупинно, постійно посилаючи свою благодать. Кожен місяць будуть визрівати нові. Так, дорогі мої, Він може нам дати нові плоди, може оновити все у нас і навколо нас, навіть усупереч багаторічній звичці, безвихідній ситуації, зіпсованим взаєминам. Ці плоди будуть на поживу, адже дозволять нам існувати, триматимуть нас при житті, при справжньому житті, житті в любові. Листя ж дерев буде також на лікування. Завдяки їм ми одужаємо, примиримося, звільнимося, заспокоїмося. І не лише ми отримаємо з цього користь, адже до нас через ці добрі плоди і листя, які ми несемо, які є джерелом любові і зцілення, можуть долучитися наші близькі. Ця таємниця така проста, що її не можуть осягнути мудрі й розумні. Треба залишатися на березі потоку, біля Бога і Його милосердної любові. Цей уривок з книги Єзекіїла згодом читали і розуміли у світлі смерті Ісуса Христа на хресті. І справді, святий Іван Богослов говорить нам про одного з вояків, який списом проколов йому ребра, і відразу витекла кров і вода. Івана 19:34.
Відтоді новий храм, воістину святе місце, то сам Христос, Його серце, з якого джерелом б'є жива вода, Його милосердя, любові для всіх нас, зокрема для тих, хто страждає. І ця вода потекла не лише один раз. 2000 років тому на Голгофі вона продовжує невичерпно, постійно текти із серця Ісуса кожної миті для кожної людини. На кожній службі Божій ми присутні на унікальній події, завдяки якій ми спасені. Тому можемо черпати з джерела цієї живої води, яка уздоровить, учинить так, що усе буде жити, ростимуть усякі плодові дерева на поживу і на лікування тим, які схочуть їх прийняти. Незабаром Ісус, присутній у пресвятих таїнствах, прийде до нас, а з Ним потік живої води, готовий обмити кожного з нас своєю лагідністю, добротою, миром. Отож без страху і вагань пориньмо в цю велику ріку, яка відродить, перемінить наше життя і дасть силу давати нові плоди. Дорогі мої, <clears throat> не дивіться на видиме, а на невидиме, каже святий апостол Павло, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне, 2 Коринтян 4:18. Ця думка видається нам чужою, адже всі ми працюємо з тим, що тимчасове й матеріальне. 8 годин на роботі витрачаємо на те, щоби здобути якісь матеріальні цінності. Зводимо будинки, купуємо одяг, взуття, їжу, тішимося, отримуючи шоколад, подарунки, вихваляємося гарним автомобілем, далекими подорожами, близькими знайомствами з відомими людьми. Вважаємо, що для того, аби отримувати від життя втіху, треба добре спати, здорово харчуватися, робити фізичні вправи. Тому журимося, коли нам не вистачає їжі, бракує грошей, коли не можемо модно вдягнутися, поїхати відпочити, купити нових меблів, або коли не маємо будинку чи помешкання. Інакше кажучи, вважаємо, що той, хто володіє великим багатствами, це людина, яка досягла успіху, а той, хто нічого не має, змарнував своє життя. Тому незрозумілим є для нас слова апостола Павла: невидиме вічне, невидимим є добро, Невидимим є чисте сумління, внутрішня радість від доброго вчинку. Невидимими є скарби, які ти здобув, прочитавши якусь книжку, благодать, отримана після глибокої молитви, утіха, яку ти відчув, витерши сльозу сусіда. Невидимою є твоя приязнь з Богом. Тіло видиме, а дух невидимий. Тіло старіє, час нищить його, і воно помирає. Дух з дня на день молодшає, оживляє тіло, дає радість твоєму життю, наповнює тебе сенсом і спокоєм. Те, що духовне, не минає, воно вічне і буде з тобою завжди. Сам подумай, що для тебе важливіше – бути ситим чи відчувати вдоволення у своєму серці? Чи будеш щасливим тоді, коли вкрадеш, щоб заспокоїти голод? Чи тоді, коли, навіть будучи вбогим, урятуєш іншій людині життя? Відчуваєш щастя після ситного обіду чи після прочитання вартісної книжки? Будеш щасливим, коли вдягнеш наймодніший одяг і приємно пахнучи дорогим одеколоном, простуватимеш містом, чи тоді, коли відвідаєш хворого, допоможеш колезі по роботі, погуляєш з дитиною. Я впевнений, що без матеріальних цінностей жити неможливо. Вони нам конче потрібні, однак не є обов'язковою умовою щастя та життєвої самореалізації. Насамперед слід шукати того, що духовне, наповнити життя добрими вчинками, позитивними словами, глибокою вірою, культурним змістом, а тоді нам буде дано і те, що потрібне тілу. Якщо шукаєш того, що духовне, матимемо і тілесне. Якщо шукатимемо лише тілесного, втратимо і духовне, і тілесне. У цьому мудрість життя. Тому Христос каже: дбайте найперше про Царство Боже, решту вам додасться. Кожен народ, дорогі мої, пишається своїми культурними і духовними цінностями. Вони безцінні. Матеріальні багатства країни теж є гордістю цієї землі. Високий економічний рівень життя суспільства свідчить про здібності і працьовитість цього народу.
Отож, матеріальні багатства – це корисні й потрібні речі. Але якщо на їхній основі водночас не відбувається духовний і культурний розвиток, то такий народ і така країна залишаються бідними і убогими. Найбільша біда – це духовна убогість. А отже, лихо тим народам, яким бракує культури, хоча й володіють великими багатствами. Дорогі мої, хіба мова тут не співпадає наш північний сусід? Ні культури, хоч володіють великими багатствами, але народ там убогий. Це небезпечно і для народів, і для кожної окремої людини. Матеріальне багатство без духовної сили – це як тіло без душі або людина без сумління. Великі енергетичні багатства в руках людей без сумління нагадують зброю в руках дитини. Людина без духовних цінностей є дикуном і руйнівником. Вона дуже швидко перетворюється на тирана. Для неї, як каже апостол Павло, шлунок стає Богом, а славою те, чого повинна соромитися. Филип'ян 3:19. Тому, дорогі мої, рівновага духовних і матеріальних цінностей конче потрібна. Але оскільки ми постійно працюємо для того, щоби здобути матеріальне, кожному з нас слід постійно нагадувати, що передусім треба прагнути невидимих, нетлінних скарбів. Там, де твоє серце, там буде і скарб твій, каже Господь. Спостерігай, споглядай свою душу і збагати її. Тому вітаю вас, усі мої ті, хто слухаєте мої ті повчання. Бажаю, щоби, слухаючи наук, ви щоразу немов би опинялися в оазі миру та спокою. Мир і спокій серця дає нам змогу побачити навіть те, що невидиме, а також відчути впевненість і безпеку. Спокій серця – це наче поверхня озера, у якій відбивається навколишній світ і твоє обличчя. Якщо схвилюєш воду, образ твого лиця зруйнується, стане майже невидимим, розмитим і спотвореним. Таким самим є і твоє щоденне життя. Якщо спроможешся заглянути всередину себе, зможеш усе побачити чітко і ясно та знатимеш, куди треба йти.
Якщо ж мир і спокій твого серця зруйнують невдачі, несправедлива критика, біль, надмірна праця, втома, нове завдання, неприємні зустрічі, війна, серйозні небезпеки, якщо тебе схвилює роздратування, страх і смуток, твоя душа стане проваллям, з якого з'являтиметься всіляке зло. Ти не бачитимеш більше ані свого обличчя, ані своїх очей, ані навколишнього світу, ані своєї праці, ані Бога. Неспокійне серце небезпечне, воно може занапастити твоє життя. Коли апостоли опинилися посеред бурі, вони попросили Ісуса, щоб урятував їх, бо хвилі заливали човна, яким пливли. Ісус наказав вітрові і морю стихнути, і запанувала чудесна тиша. Тебе може охопити радість, ти можеш відчувати задоволення від досягнутого успіху чи приємної зустрічі. Бути щасливим від того, що маєш добре здоров'я, утішатися сонячним днем, упевнено дивитися в майбутнє, яке манить чудовими перспективами, отримати великий подарунок. Однак усе це зовсім не означатиме, що у твоєму серці запанує спокій. Спокійне озеро твого серця можуть схвилювати як нещастя і турботи, так і радість та подив. Ані оптимізм, ані песимізм не є реалістичними. Бути спокійним, дорогі мої, означає позбутися як турбот, так і надмірних радощів, відсторонитися від них у душі і прислухатися, чи шукає вона світла Христового світанку. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти у мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Псалом 42:12. Знай, що все, що переживаєш на цьому світі, не тривало. Радощі і турботи швидко минають. Здоров'я слабшає, хоча, звичайно, хворобу можна вилікувати. Невиліковна недуга, так само, як і ідеальне здоров'я, можуть зникнути, змінитися. Спокій серця з'являється, коли починаєш дивитися крізь мури біди й нещастя, крізь стіни великих радощів і задоволень.
Коли, радіючи, не стаєш надто гордим, а бідуючи, не впадаєш у розпач, тільки тоді досягаєш спокою. Оскільки все тут є обмеженим, то лише в тобі відбивається вічність. Тільки коли доторкнешся до вічності, досягнеш спокою, і впевненість запанує у твоєму серці. Тоді відчуєш, що вже ніхто і ніколи не зможе позбавити тебе цього спокою, цієї впевненості в майбутньому, бо ти народився, щоб жити вічно. Нехай відвідування оази спокою стане для тебе щоденною практикою. Часом тобі достатньо буде лише 5 хвилин. Глибоко вдихни, сядь на спокійному місці, зупини потік думок. Поглянь на присутнього поряд з тобою Бога та дозволь своєму серцю заспокоїтись. Удвічі ліпше працюватимеш, удвічі швидше рухатимешся вперед і впевнено вирішиш усі проблеми. Як тіло мусить щодня отримувати корисні речовини й харчі, так і духові потрібна пожива та щоденна їжа. Душа живе Словом Божим, опираючись на незнищенну Божу присутність. Вона волає про добре слово, прагне погляду, який підтримав би її, хоче спокійної зустрічі, безтурботних хвилин, обміну думками, хоча б найменшого розуміння. Повірте, дорогі мої, душа відпочиває в молитві, силу і натхнення черпає з вічних джерел. Вона омивається в Божій воді духа, оновлюється під час спокійних прогулянок і тихого споглядання. Допоможи душі відпочити, онови і утіш її. Саме Господь дав нам цей святий час посту. Склади собі такий план щоденних відвідин оази спокою, на слухання чи читання Слова Божого, на прогулянку, на милування красою цього світу. Почни виконувати його відразу, тепер. І нехай береже тебе Бог миру та спокою. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!